двадцять шостого липня буквально весь світ з захопленням і затамувавши подих стежив за без перебільшення головною спортивною подією року. Так, мова про Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Подія виявилася по-справжньому видовищною, та, як це часто буває, не обійшлося без скандалів. На церемонії відкриття Олімпіади в Парижі трансгендери представили пародію на картину да Вінчі «Таємна вечеря». Основним номером шоу був виступ драг-квін, однією з яких виявилася бородата жінка. Ви на каналі Україна на часі. В цьому матеріалі я розповім, як світ відреагував на таємну вечерю на Олімпіаді, що саме спричинило скандал, як інцидент прокоментували організатори і до чого тут християни. Вболівайте за Україну на Олімпійських іграх, радійте нашим першим медалям, пишайтесь українськими спортсменами і, звісно ж, підписуйтесь на наш канал. Поїхали! В номері, який збентежив глядачів і спричинив скандал, драг-квіни-танцюристи вишукувалися за довгим столом. Деяким глядачам це нагадало відому картину Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря», де зображена Ісуса Христа та дванадцять апостолів. Постановка була частиною великої чотиригодинної церемонії, яка двадцять шостого липня ознаменувала відкриття в Парижі літніх Олімпійських ігор. Під час неї спортсмени пливли по річці Сена, а артисти обігрували у своїх виступах різні моменти зі світової історії.
Performing the song King. Costumes, none other than
Так, у сцені, яка спровокувала бурхливі обговорення, посередині біля столу стояла жінка з головним убором, що нагадує німб, а навколо неї за столом вишукувалися драг-квін у різноманітних позах. Потім стіл перетворився на подіум, яким пройшлися драг-квіни моделі, віддаючи таким чином данину паризькій моді. Також у певний момент у кадрі з'явилася велика посудина, на якій лежав напівоголений чоловік, пофарбований у блакитний колір. Це був французький співак Філіп Катрін. Більшість глядачів побачили в цьому виступі пародію на біблійну сцену, яку Леонардо да Вінчі зобразив у своїй картині «Таємна вечеря». Вона змальовує останню трапезу, яку згідно з Євангелієм Ісус розділив зі своїми апостолами в Єрусалимі перед своїм розп'яттям. Багато глядачів, зокрема знаменитості, американські політичні діячі та лідери католицької церкви, висловили обурення цією сценою. Спікер Палати представників Майк Джонсон двадцять сьомого липня виклав зображення цієї сцени у мережі X і назвав її шокуючою і образливою. Католицька церква у Франції висловила жаль з приводу церемонії відкриття, яка начебто містила сцени глузування з християн. Американська телекомунікаційна компанія C-Spire заявила, що зніме свою рекламу з Олімпійських ігор, оскільки шокована насмішкою над таємною вечерею під час церемонії відкриття. Відреагували на скандальну сцену навіть в Україні. Вінницька єпархія У П Ц заявила, що багато відомих політичних і громадських діячів з усього світу засудили цю виставу як ознаку культурного розкладання західної цивілізації.
А митрополит Православної церкви України Євстратій Зоря заявив, що було би дивно, якби республіка войовничого секуляризму нічого не продемонструвала би у дусі провокації. Водночас він закликав у реакціях на церемонію не втрачати розум і не відкидати союзників у боротьбі проти імперії зла, яку на церемонію цього року не запросили, вочевидь маючи на увазі Росію. Митрополит заявив, що відкриття олімпіад у Берліні, Москві та Сочі виглядали, очевидно, дуже правильними і пристойними. Але за цими масками ховалося обличчя справжнього зла. Офіційний акаунт Олімпійських ігор у мережі X поділився фотографіями цієї сцени та згадав у зв'язку з нею Діоніса, грецького бога виноробства, плідності та екстазу. У дописі йшлося, що інтерпретація грецького бога Діоніса змушує людей усвідомити абсурдність насильства між людьми. Крім того, організатори заявили, що вони щиро шкодують через будь-які образи, спричинені їхньою дивакуватою церемонією відкриття, але заперечують будь-які наміри висловити неповагу до будь-якої релігійної групи. Своєю чергою художній керівник церемонії Тома Жолі сказав на прес-конференції двадцять сьомого липня, що він не хотів ні з кого глузувати чи когось шокувати. Натомість він заявив, що просто хотів залучити усіх, адже жителі Франції мають свободу творчості, мистецьку свободу у вільній країні. Тома начебто не мав конкретних повідомлень, які б хотів донести. Він лише хотів донести, що Франція – це республіка, і французи мають право любити кого хочуть, мають право нікому не поклонятися і загалом мають багато прав у Франції. Пізніше, виступаючи на французькому телеканалі новин, Жолі додав, що на сцену його надихнула не таємна вечеря, пояснивши, що на столі з'являється Діоніс. Він там, тому що він є богом свята в грецькій міфології. А ідея полягала в тому, щоб показати велике язичницьке свято, пов'язане з богами Олімпу. Проте, заради справедливості варто сказати, що серед глядачів знайшлися і ті, хто підтримав мистецьке бачення організаторів. Вони стверджували, що сцена була спрямована на підтримку інклюзивності в суспільстві. Зокрема, і президент Франції Еммануель Макрон у своєму дописі в мережі X подякував Жолі за шоу. Водночас мистецтвознавці також звернули увагу, що жива картина з церемонії нагадує насправді не таємну вечерю, а бенкет богів нідерландського художника Яна ван Бейлерта сімнадцятого століття і не має жодних християнських конотацій. Таку теорію, зокрема, висунув і український дослідник Сергій Шумило, який ще до публічного пояснення считав алюзію до бенкету богів. Вчений також пояснив, що тема античних свят і богів була популярною в Європі епохи Ренесансу. А сам художник Ян Херманс ван Бейлерт був християнином і регентом церкви.
Обговорення скандальної сцени активно підхопили користувачі соцмереж. Деякі писали про те, що фреска Леонардо да Вінчі – твір мистецтва, створений художником, а тому не має стосунку до реальної події, яку шанують християни. Ба більше, в соцмережах з'явилися численні алюзії на таємну вечерю в популярній культурі. Зокрема, кадр із американського сатиричного мультсеріалу «Сімпсони». Інше зображення, яке відсилало до біблійного сюжету і картини да Вінчі – сцена з американського комедійного фільму «Польовий шпиталь» сімдесятого року. Тоді стрічка здобула головну нагороду Каннського фестивалю. Ще один приклад цитування образу, створеного Леонардо да Вінчі – кадр з американського телевізійного серіалу «Клан Сопрано» кримінальної драми від ейч бі о. Не обійшлося й без згадки про сцену з відомого серіалу «Загублені», лауреата премії Еммі та «Золотий глобус». Таким чином, навіть якщо б хореограф дійсно мав на меті зробити пародію на таємну вечерю, можна було б сказати – ніколи такого не було і от знову. Проте здається, що ані у організаторів, ані у постановника дійсно не було плану образити християн чи представників інших віросповідань. А цей номер за участі драг-квін лише вкотре нагадав, що усі ми різні, але не усі ми готові сприймати і приймати інших, незалежно від їхнього віросповідання, гендеру та інших відмінностей. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях свої думки щодо постановки на відкритті Олімпійських ігор. І, звісно, не забувайте підтримувати наших спортсменів. Па-па!